На фоні тих процесів децентралізації, про які сьогодні говорять, підтримка територіальних громад є надзвичайно важлива. Чому так? Тому що ця децентралізація, вона не отримала того ефекту. Сьогодні у зведеному державному бюджеті п'ятдесят чотири і сім десятих коштів місцевих бюджетів. Це дуже мало. За умов децентралізації це повинно бути близько сімдесяти, хоча б шістдесят процентів. Зараз немає цього. І тому ті проекти, які пропонують місцеві громади, а ми фінансуємо, допоможемо фінансувати, дає можливість покращити інфраструктуру на місцях, ремонтувати будинки культури, робити вуличне освітлення, ремонтувати дитячі садочки. Це наша реальна допомога. Крім того, у всій Європі поширене явище проєктного менеджменту, коли кошти виділяються урядами країн, міжнародними фондами під конкретні проєкти. І територіальні громади, особливо сільські територіальні громади, повинні навчитися писати проєкти. Тому в цьому році із сімдесяти поданих проєктів ми підтримали тридцять. Це ті, які справді мають, знаєте, певну ізюминку, креативність, новаторство і так далі. Тобто ми проєкт вже перетворили справді в конкурс проєктів. Тому що от в минулому році у нас було сімдесят два, сімдесят два отримали підтримку. Можна під кальку писати, написали, передали, гроші отримали. Далі цього не буде. Ну і, звичайно, сьогодні є дискусійним питання, чи буде далі діяти цей конкурс проєктів. Моя позиція чітка, обов'язково треба зберегти цей конкурс. Тому що через навчання участі у проєктному менеджменті, у проєктах якраз і формується активність громад. А ми їх повинні вчити активності, щоб вони не просто просили грошей у влади, районної, там, обласної чи київської, а могли за рахунок проєктної діяльності самі залучати. От сьогодні вони самі залучають кошти на розвиток інфраструктури. І сьогодні в цьому залі зібралися найактивніші учасники територіальних громад, які написали найкращі проєкти. Мені приємно, приємно про це констатувати.